Добрий день, малята! Всі ми дуже полюбляємо тваринок, підгодовуємо їх на вулиці. А у багатьох в нас тваринки живуть вдома. Ми любимо їх, піклуємося. Малята, а як піклуватися про тваринку? Вірно, треба давати їжу, наливати водичку, гуляти з тваринкою, гратися, приласкати. Дітки, а які тваринки живуть з нами вдома? Згадаємо. Вірно, песики. А ще які? Вірно, котики, морські свинки, папуги, хом'ячки та багато інших тваринок, яких ми полюбляємо та піклуємося про них. Но іноді трапляється так, що тваринки остаються без господаря, який про них піклувався, без домівки. Подивіться, малята, чого песик такий сумний, сидить під дощем. Бідолашна тваринка, вона загубилася. А як допомогти їй? Разом з дорослими можна підгодовувати тваринок або відвести їх до притулку, де за ними доглядають. А ми з вами зараз змайструємо будиночок для безпритульних тваринок. А з чого? А у нас є друзі, веселі фігурки. Вони нам допоможуть. У нас є, вірно, квадрат. У нас є трикутник, вірно. І в нас є що? Овал. Ось такий чарівний будиночок для безпритульних тваринок у нас з вами.
Песик радіє. Молодці, малята. До побачення!